Христос воскрес! Начинаю з погоди, бо питають, яка у вас погода завжди. Було холодно зранку, вночі було холодно, але коли виглянуло сонечко, ми побачили, що нічого не підмерзло, слава Богу. Ми їздили в місто, на базар, трошки скупили розсади і прийшли на город садити моркву, откопувати.
Откопувати.
А,
Да, всім привіт. Ми з бабусею сьогодні обновилися, постриглися, ще бабусю покажемо. <laughs> Буду откопувати моркву, ту, що закопувала. Я не знімала, як закопувала, але давно хотіла попробувати. Ну, в цьому році на силу вирішила. В общем, на штик лопати закопувала морквочку. Зараз будемо її откопувати. Щоб вузлики не погубилися, прив'язала на отаку. О! Ось тут три сорти морквочки в різних кульочках. Я щось на них писала маркером, ну, напевно, вже нічого не буде видно.
ну вже не.
Ну, зараз подивимося, що воно. Роз... Одірвала. Ну, таке, не знаю. Ось таке воно, воно набубнявлене. В общем, обіщають, що з таким способом через три-чотири дні вже будуть всходи моркви. Тож покажемо, зараз будемо садити. О, ця вже покільчилася, проростати почала.
Угу, вже. Да.
І ця, да, починає проростати.
І ця теж є біленький кільчик.
Ну, думаємо, що спрацює.
Угу.
Зараз будемо садити по новій.
Скільки? Три морквини на всій радок зійшло, да?
Ну, не знаю, ось о третя.
Третя. Будемо насівати.
О, є ось о четверта.
Ну і чого? Тому зійти, а тому не зійти.
А казала Анжела, в неї коло хати одне те саме насіння. Коло хати посходило, а на дачі ні. Не в той день, наверно, садив.
В общем, Наташа буде сіяти, бо я тут таке насіння, що я не бачу, мені треба очки. Вона ще молода видюща.
Витягла. Тоді ще ось там від квасолі, мабуть, посію. Не хватить ще пів відра.
Так, посіяли вже моркву. Побачимо, за скільки вона зійде. Це купили трошки ранньої капусточки. Ця вже в нас ось яка гарна. Це ще тільки посадили помідори і капуста на базарі у нас по тридцять гривень. Розсада. Трошки помідорчиків ранніх купили. Раніших, тому що в нас ще вони не дуже великі. Перчику трошки посадили, ще свого є садити. Наташа вже хоче горох їсти.
Ага.
Ще не цвіте.
Ось зараз він
Люди збирають клубніку, їдять, думаю, в нас ще, мабуть, рано, та й не дивлюся. Це, думаю, чи це листочок червоний, чи що? Ага, вже в нас є. М, яка красота.
М-м-м. Можна їсти. Не кропляна нічим.
Да, і подивіться, що з листком. Бачите, треба.
Це того, що не кроплена, да?
Ми ж взагалі нічим не обробляли.
Да.
Це ж оце болячки якісь, треба обробляти.
Угу.
Боже, тут взагалі кущ шикарний.
Так, тут ще не такий, отам у кінці, отам шикарні кущі.
Угу.
Да. Так, прийшла вже в другий край подивитися, що тут з клубничкою цею. М. О, дівчаточка, шикарна. М. Красота. Оце така вона якась трошечки подовгаста, але вона дуже солодка, дуже добра клубніка. Ой, попадали мої півники. Ох, які ж квітки здоровенні. Так, чотири, чотири квітки на стеблі і упало. Прийшлося прив'язувати до яблуні. Так, дивлюсь, яблучка зав'язалися. Трошки є расненько, якщо не облетять, то будемо з яблуками. Да, вже почнуть обсипатися скоро. Вже трохи обірвали на букет. І придбали ми собі таку річ, бо теж без неї не можна, скільки можна вже позичати. Давно збиралися, на силу купили. І так наш пройшов робочий день. Ми півдня були в роз'їздах.
Завтра наступить слідуючий день, дасть Бог, і будемо приступати до роботи з новими силами. І всім на добраніч і тихої всім ночі.